Далі будемо говорити про передвиборчу напругу у Сполучених Штатах Америки. Колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп переміг на республіканських праймеріз у Нью-Гемпширі свою однопартійку Нікі Гейлі. Першу перемогу серед кандидатів на пост президента від партії він здобув на кокусах у Айові. Після цього Гейлі залишилася його єдиною опоненткою, адже решта зійшли з дистанції за власним бажанням. Тим часом Нікі Гейлі не збирається припиняти боротьбу. Які шанси Трампа на перемогу в подальших праймеріз та майбутніх виборах? Чи зможе Верховний суд Сполучених Штатів Америки зняти його кандидатуру через ймовірну причетність до штурму Капітолію? Та як все це вплине на допомогу та підтримку України? Дарина Добровольська продовжить.
двадцять третє січня у північно-східному штаті Нью-Гемпшир відбуваються перші праймеріз, тобто вибори єдиного кандидата всередині республіканської та демократичної партій на пост президента. Демократів на виборах дві тисячі двадцять четвертого представлятиме Джо Байден. Коли чинний президент вирішує йти на переобрання, усередині партії йому зазвичай не виникає значної опозиції. Тож найцікавіша боротьба на праймеріз точиться між республіканцями, де одіозний екс-президент США Дональд Трамп змагається із своєю вже єдиною опоненткою Нікі Гейлі. І цього разу отримує більшість.
Насправді вона впоралася дуже погано. Вона мала перемогти. Губернатор сказав, що вона переможе, але вона зазнала поразки.
Це вже друга перемога Трампа під час виборів на пост кандидата у президенти серед республіканців. Напередодні були кокуси у Айові, партійні зібрання, за результатами яких перевагу також надали Трампу. За досвідом американських виборів, той кандидат, який перемагає у цих двох штатах, і буде змагатися за президентське крісло. Утім, Нікі Гейлі заявила, що не збирається сходити із дистанції та продовжить боротьбу.
Тепер ви всі чуєте балачки серед політичного класу про те, що ця гонка закінчилась. Що ж, у мене є новина для них усіх. Нью-Гемпшир перший у країні. Він не останній. Ця гонка далека від завершення.
п'ятдесятичотирирічна Нікі Гейлі – колишня губернаторка Південної Кароліни, екс-посол США в ООН. Вона виступає за підтримку України зброєю, називає Росію ворогом, а Путіна – бандитом. Водночас Гейлі проти відправлення військ США в Україну та фінансової допомоги. Остання теза в її риториці з'явилася нещодавно. Її експерти називають заграванням з аудиторією Трампа, на прихильність якої вона все ж сподівається.
В неї було завдання мінімум отримати більше сорока відсотків голосів на праймерис, і вона це завдання виконала. Тому в неї все ж таки ще залишаються перспективи, не дуже серйозні, треба відверто сказати.
Але в неї є певні сподівання.
Найбільша надія Ніки Гейлі на успіх, якщо Верховний суд Сполучених Штатів заборонить Трампу балотуватися на цих виборах. Але існує і чорний лебідь, той самий суд, який може заборонити балотуватися взагалі. Йдеться про розгляд по суті федеральної кримінальної справи про роль Трампа у штурмі Капітолія шостого січня двадцять першого року.
Це чотирнадцята поправка Конституції. Тобто, якщо громадянин, який обіймав певний офіс і приносив клятву на вірність Конституції Сполучених Штатів, а цей опис повністю відповідає позиції президента, і якщо після цієї клятви він намагався зрушити, знищити конституційний лад у Сполучених Штатів, тоді він не може до кінця життя обиратися на будь-які виборні посади. І тому, чи може Верховний суд прийняти таке рішення? Безумовно, може. Тому що насправді питання не тільки в Трампі і не лише в цих виборах. Питання в тому, що окей, а що не окей, що дозволено, а що не дозволено президенту. Тому що ми знаємо, що діюча система права в Америці, право прецедентне.
Наразі Трампу заборонено брати участь у праймеріз в штатах Колорадо і Мен. Але таку ініціативу проявили ще тридцять чотири штати. Подекуди суди відхилили такі позови виборців, але у понад двадцяти штатах це питання залишається на порядку денному. Перші рішення суддів, за словами експертів, ми зможемо побачити вже напередодні так званого супервівторка п'ятого березня. Це день, в який кокуси та праймеріз одночасно проводяться як серед республіканців, так і серед демократів у шістнадцяти штатах. Фактично, під час супервівторка з великою ймовірністю традиційно визначається майбутній переможець номінації.
Трамп наразі лідирує. В більшості адекватних опитувань він лідирує не набагато, тобто в межах статистичної помилки до трьох відсотків. Тому і зараз ми не можемо з вами точно сказати, що Трамп є абсолютним фаворитом. Він один з двох фаворитів. Другим фаворитом з такими же шансами на перемогу є Джозеф Байден.
Від початку повномасштабної війни Трамп наговорив достатньо неоднозначних заяв. Влітку він запропонував нам поступитися Росії частиною своїх тимчасово окупованих територій, аби припинити війну. Казав, що якби був президентом, то обговорювали б мирне врегулювання, а перед тим закликав зменшити постачання зброї для України. Після перемоги на республіканських кокусах в Айові знову взявся за своє. Пообіцяв дуже швидко вирішити ситуацію з війною в Україні, адже з Путіним у нього гарні стосунки. Трамп переконаний, що до цих переговорів зміг би залучити й президента Зеленського, мовляв, його він також дуже добре знає. І взагалі закінчить війну за двадцять чотири години. Утім, у нашого президента інша пропозиція.
Donald Trump, I invite you to Ukraine, to Kyiv.
Дональд Трамп, я запрошую вас до України, до Києва.
So if you can stop the war during twenty-four hours, I think it will be enough to come Kyiv.
Якщо ви зможете зупинити війну впродовж двадцяти чотирьох годин, то я гадаю, що цього буде достатньо, щоб приїхати.
In any day, who knows?
У будь-який день. У нас не може бути таємниць від нашого народу у питанні, як зупинити війну.
For example, maybe Donald Trump really has.
Популістські заяви Трампа давно нікого не дивують, тож кожну із проголошених скандальним президентом теорій та пропозицій аналітики не радять сприймати однозначно.
Він людина емоційна, людина, яка приймає рішення, виходячи ну з двох моментів. Ну, по-перше, це його емоція стосовно от ставлення до цього рішення. А по-друге, це ну голий розрахунок, як це не дивно, тому що він значною мірою все одно залишається бізнесменом. І е, його спроба, наприклад, там щось зробити з Росією може дуже швидко закінчитися, коли Росія впреться рогом і не захоче піти на жодні поступки.
Яким би не був результат президентських виборів у Сполучених Штатах, велику роль у підтримці та допомозі України відіграє не лише їх президент, а й Конгрес.
Якщо навіть одна палата, або верхня, або нижня, буде мати більшість е, від демократичної партії, е, тоді Трампу буде не так легко, як би він цього не хотів, просувати якісь антиукраїнські або, або там, або акти, які е, Україні, е, які на Україну будуть впливати негативно. Тому тут все відносно. Е, змінитися може як багато, так само, так, як, так і не може нічого змінитися.
Період президентських праймеріз та кокусів у США триватиме понад шість місяців. Голосування відбуватиметься в кожному із п'ятдесяти штатів Америки, в окрузі Колумбія, а також на п'яти територіях США. Президента американці обиратимуть п'ятого листопада. Серед фаворитів нині демократ Джо Байден та республіканець Трамп. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.